Я думаю, що сподіватися на потужні санкції з приводу алмазного бізнесу не, не вдасться. Мова йде, мова буде йти про певні обмеження для камери, для преси. А насправді, ну, як це було з іншими групами товарів на перших порах з нафтою, да? Тільки потім, коли встановили поріг нафти, суттєво почало бити по російській економіці. Але скільки часу ж пройшло, пам'ятаєте? Ну, тому е, ринок адаптується, вони очікували з приводу алмазів, щоб ринок трішки переформатувався, наприклад, основні постачальники знайшли нові, нові країни, е, але тут проблема з алмазами полягає в тому, що тут небагатий вибір можливостей для диверсифікації. І через це і тривалий час не могли, да, скажімо так, себе Європейський Союз надихнути на запровадження цього пакету санкцій щодо алмазів.